Тема смерті для більшості людей є складною та лякаючою. Всі ми з вами розуміємо, що не є безсмертними і що рано чи пізно наше життя закінчиться. Але наша психіка влаштована так, що ми намагаємося витіснити із своєї свідомості все те, що нас лякає, що нам здається неприємним. Тому більшість людей намагаються не думати про смерть, витісняючи із свідомості думки про неї та цей страх. Недарма наші предки закликали пам'ятати про смерть. Цей вислів часто і помилково сприймають як погрозу. Насправді ж, сенс того вислову зовсім в іншому. Пам'ятай про неминучість смерті, щоб цінувати своє життя. Насправді, життя дуже коротке, і в тебе не так багато часу, щоб зробити щось важливе. Кожну хвилину життя необхідно жити наповну. Відкинь всі свої образи, почуття власної важливості, жалість до себе, незадоволення. Все це скорочує довжину твого життя. Серед нас є люди, які постійно незадоволені своїм життям. Є ті, хто концентрують свою увагу тільки на матеріальних речах, не помічаючи того, що мають вже стільки тих речей, що не зможуть їх використати навіть за все своє життя. Є й такі, які зробили із свого життя біг по колу, не помічаючи того, що пропускають важливі моменти свого життя, які більше ніколи не повторяться. Є ті, які жалкують про минуле та мріють про майбутнє, пропускаючи своє життя тут і зараз. Всі вони живуть неусвідомлено, наче у вісні, не бачучи дійсної реальності. А реальність складається з того, що життя – це яскравий момент, та реалізовуватися треба тут і зараз, ставати яскравою іскрою та світити своєму оточенню.